Вітаю вас, шестикласники! Знову день почався, діти. Усі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для вас повчальний. За це подякуєм йому. Девіз нашого уроку. Горошок знань міцний, це знає кожен, та нам не відступать. Його вам розколоти допоможе бажання ваше все на світі знать. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть. Класна робота, тема нашого уроку, творення прикметників, перехід прикметників в іменники, особливості творення присвійних прикметників. Діти, чого кожен з вас очікує від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь про, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую, молодці. Сьогодні на уроці ми ознайомимося зі способами творення прикметників, формуватимемо вміння утворювати прикметники від різних частин мови всіма можливими способами, розвиватимемо творчі вміння, логічне мислення, зв'язне мовлення, пам'ять, увагу, виховуватимемо любов до рідного краю, уміння бачити красу навколо себе.
Зараз ми проведемо з вами мозковий штурм. Доповніть, будь ласка, речення. Самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета. Прикметник. Прикметник відповідає на питання. Який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметники змінюються за родами, числами, відмінками. Початковою формою прикметника є форма називного відмінка однини чоловічого роду. Молодці! У реченні прикметник найчастіше буває означенням, рідше присудком. Від чого залежать категорії роду, числа й відмінка прикметника? Від роду, числа, відмінка іменника. На які групи за значенням поділяються прикметники? Якісні, відносні, присвійні. Назвіть усі відомі вам способи словотворення. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, складання основ або слів. Молодці! Добре попрацювали. Марійка з Сергійком засперечалися. Марійка стверджує, що слово «прикордонний» твориться префіксально-суфіксальним способом, а Сергійко – префіксальним. Розсудіть, хто правий? Відповідь аргументуйте. Якщо в слові є і префікс, і суфікс, це ще не означає, що слово утворене префіксально-суфіксальним способом. Префікс і суфікс при префіксально-суфіксальному словотворенні приєднуються одночасно.
Слово прикордонний утворене префіксально-суфіксальним способом від слова кордон за допомогою префікса при і суфікса н. Молодці! Дуже добре! Найчастіше прикметники творяться префіксальним, суфіксальним, префіксально-суфіксальним способом та за допомогою основоскладання. Префіксальним способом прикметники утворюються від прикметників давній, прадавній, чемний, нечемний. При цьому граматичні ознаки похідного слова залишаються такими, якими вони були у твірного прикметника. Утворюються від іменників з прийменником без. Без крил, безкрилий. Суфіксальним способом прикметники утворюються від іменників зуб, зубний, зубатий, зубастий, земля, земний, земляний, земельний, землистий. Від прикметників синій, синенький, синесенький, синюватий. Від дієслів говорити – говіркий, подвоїти – подвійний. Префіксально-суфіксальним способом прикметники утворюються від іменників. Реформа – пореформений, час – сучасний, кордон – прикордонний. Основоскладанням утворюються прикметники від двох прикметників світлий і зелений, світло-зелений, жовтий і блакитний, жовто-блакитний. Зверніть увагу, у цьому випадку прикметники пишуться через дефіс. Словосполучення іменника й прикметника або числівника. Широкі плечі, широкоплечий, п'ять зірок, п'ятизірковий. У цьому випадку прикметники пишуться разом.
Пропоную вашій увазі творче конструювання. Утворіть від поданих слів прикметники, визначте спосіб творення. Зоря. Зоряний. Суфіксальний спосіб творення. Суфікс ян. Зореносний. Складання основ. Корінь зор, нос, суфікс н. Місто. Містечковий. Суфіксальний спосіб. Суфікс ечк, ов. Містобудівний. Складання основ. Корінь міст, будів, суфікс н. Іскра, іскристий. Суфіксальний спосіб, суфікс ист, іскрометний, складання основ. Корінь іскр, мет, суфікс н. Ліс. Лісовий, суфіксальний спосіб, суфікс ов, лісозахисний, складання основ, корінь ліс, захис, суфікс н. Сила, силенний, суфіксальний спосіб творення, суфікс н. Молодці! Добре попрацювали. Прикметники можуть утрачати здатність виражати ознаки предмета і набувати здатності називати предмети і явища. Такі прикметники переходять в іменники. У мовленні вони вживаються для називання осіб або предметів і можуть мати при собі означення. Порівняйте. Черговий учень. Учень який? Черговий. Прикметник. Старанний черговий. Хто? Черговий. Іменник. Черговий який? Старанний. Настав лютий. Лютий. Іменник відповідає на питання що? Вовк був лютий. Вовк був який? Лютий. Лютий – прикметник.
Пропоную вашій увазі завдання дослідження. Визначте слова, які з прикметників перейшли в іменники. Укажіть відмінки цих слів. Не скупий володіє багатством, а воно ним. У цьому реченні іменником є слово скупий. Хто? Не скупий. Називний відмінок. Потрібний, як лисому гребінь. У цьому реченні іменником є слово лисому. Кому? Давальний відмінок. Уперед, мерщій, уперед, мій карий. Іменником у цьому реченні є слово карий, яке вживається у кличному відмінку. І для любої розмови мила вийшла на поріг. У цьому реченні іменником є слово мила. Хто? Мила. Називний відмінок. Дуже добре. Молодці. Пропоную мовний експеримент. Подані слова минуле, сучасне, майбутнє введіть у речення так, щоб в одному випадку це були іменники, в іншому – прикметники. Сучасне завжди на дорозі з минулого в майбутнє. Іменниками у цьому реченні є сучасне, що? Минулого, з чого? Майбутнє, що? Сучасні технології є запорукою економічного зростання держав. Прикметником у цьому реченні є слово «сучасні», оскільки відповідає на питання «які?». Технології які? Сучасні. Минуле життя наших батьків овіяне героїчною славою. Прикметником є слово «минуле». Життя яке? Минуле.
Турбота про майбутнє покоління – виклик сучасності. У цьому реченні прикметником є слово майбутнє. Покоління яке? Майбутнє. Молодці. Дуже добре попрацювали. Присвійні прикметники утворюються від іменників першої та другої відміни. Від іменників першої відміни присвійні прикметники утворюються за допомогою суфікса «ин». Галина – Галинин, Галя – Галин. Суфікс «ін» на письмі «їн» уживається після основи на «й». Марія – Маріїн, Надія – Надіїн. Від іменників другої відміни присвійні прикметники утворюються за допомогою суфікса «ів», «їв». Петро – Петрів, Михайло – Михайлів. Суфікс «ів», «їв» чергується з «ов» або «ев», «єв». Батько – батьків, батькова. Андрій – Андріїв, Андрієва. Від назв тварин присвійні прикметники утворюються за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн. Гуска – гусячий, теля – телячий, змія – зміїний, сокіл – соколиний. А зараз, діти, пропоную вам записати присвійні прикметники, що відповідають поданим нижче коротким визначенням. Яйце, що знесла свійська птиця. Правильно, куряче яйце. Садиба, що належить одному з членів сім'ї. Молодці. Батьківська садиба. Слід, що залишив після себе хижий звір. Молодці. Вовчий слід. Житло, що належить лісовому мешканцю. Лисяча нора, Спів, що лунає вночі. Молодці. Солов'їний спів. Твори, які написав відомий український автор. Шевченкові твори. Предмет, що належить певній людині. Мамина хустка. Молодці. Дуже добре. Аби успішно виконати наступне завдання, пропоную вам поповнити лексичну скриньку словами еспаньолка, Аліг'єрі. Еспаньолка – це акуратно виголена борода, основною відмінністю якої є її незвичайна форма. Це коротка загострена борідка. Аліг'єрі. Данте Аліг'єрі – видатний італійський поет доби Відродження, письменник і політик, якого називають батьком італійської літератури. Пропоную вашій увазі орфографічний практикум. Розподільне письмо. Запишіть слова у дві колонки. У першу – слова, які пишуться з апострофом. У другу – без апострофа. Підкресліть виділені літери з кожного слова та з'єднайте їх згори донизу. Із цих букв складіть назви символів України. Калина – символ українського народу. З цією квіткою у народних піснях порівнюють гарну дівчину. Калина прикрашає український віночок, її можна побачити на вишиванках. Білий цвіт символізує чистоту почуттів та надію на кращу долю. Червоні грона – символ крапель крові, що пролилася борцями за волю. Зелене листя – пробудження молодого покоління, надії нації. Таким чином, калина символізує красу, продовження роду.
Верба – одне з найулюбленіших у народі дерев. Здавна вона супроводжує людські поселення й оселі. Верби над ставом – традиційна прикмета українського села. Древні слов'яни вважали вербу священним деревом. У них вона уособлювала бога сонця, Ярему, що дав людям вогонь. Верба – символ родинного вогнища. Навколо дерева водили молоду пару, під вербами молодь призначала побачення, освідчувалася в коханні. Шановні учні, ось і добіг наш урок кінця. Але ми ще виконаємо з вами одну вправу, яка називається «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, було складно. Що саме ви зрозуміли? Я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, змогла. Дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Від поданих іменників утворіть присвійні прикметники. Запишіть їх у початковій формі. Виділіть суфікси. Дякую за плідну роботу. Бажаю успіхів!